Цивільний кодекс України, глава п'ятдесят вісім. Найм, оренда. Загальні положення про найм оренду. Статті сімсот п'ятдесят дев'ять — сімсот шістдесят дев'ять. Стаття сімсот п'ятдесят дев'ять. Договір найму. За договором найму оренди наймодавець передає або зобов'язується передати наймачеві майно у володіння та користування за плату на певний строк. Законом можуть бути передбачені особливості укладення та виконання договору найму оренди. Особливості найму оренди державного і комунального майна встановлюються Законом України про оренду державного та комунального майна. Стаття сімсот шістдесят. Предмет договору найму. Предметом договору найму може бути річ, яка визначена індивідуальними ознаками і яка зберігає свій первісний вигляд при неодноразовому використанні, неспоживна річ. Законом можуть бути встановлені види майна, що не можуть бути предметом договору найму. Предметом договору найму можуть бути майнові права. Особливості найму окремих видів майна встановлюються цим кодексом та іншим законом. Стаття сімсот шістдесят один. Право передання майна у найм. Право передання майна у найм має власник речі або особа, якій належать майнові права. Наймодавцем може бути також особа, уповноважена на укладення договору найму. Стаття сімсот шістдесят два. Плата за найм, оренду майна. За найм, оренду майна з наймача справляється плата, розмір якої встановлюється договором найму. Якщо розмір плати не встановлений договором, він визначається з урахуванням споживчої якості речі та інших обставин, які мають істотне значення. Плата за найм, оренду майна може вноситися за вибором сторін у грошовій або натуральній формі. Форма плати за найм, оренду майна встановлюється договором найму. Договором або законом може бути встановлено періодично перегляд, зміну, індексацію, розмір плати за найм, оренду майна. Наймач має право вимагати зменшення плати, якщо через обставини, за які він не відповідає, можливість користування майном істотно зменшилася. Плата за найм, оренду майна вноситься щомісячно, якщо інше не встановлено договором. Наймач звільняється від плати за весь час, протягом якого майно не могло бути використане ним через обставини, за які він не відповідає. Стаття сімсот шістдесят три. Строк договору найму. Договір найму укладається на строк, встановлений договором. Якщо строк найму не встановлений, договір найму вважається укладеним на невизначений строк. Кожна із сторін договору найму, укладеного на невизначений строк, може відмовитися від договору в будь-який час, письмово попередивши про це другу сторону за один місяць, а у разі найму нерухомого майна – за три місяці. Договором або законом може бути встановлений інший строк для попередження про відмову від договору найму, укладеного на невизначений строк. Законом можуть бути встановлені максимальні граничні строки договору найму окремих видів майна. Якщо до спливу встановленого законом максимального строку найму жодна із сторін не відмовилася від договору, укладеного на невизначений строк, він припиняється зі спливом максимального строку договору. Договір найму, строк якого перевищує встановлений законом максимальний строк, вважається укладеним на строк, що відповідає максимальному строку.
Стаття сімсот шістдесят чотири. Правові наслідки продовження володіння та або користування майном після закінчення строку договору найму. Якщо наймач продовжує володіти та або користуватися майном після закінчення строку договору найму, то за відсутності заперечень наймодавця протягом одного місяця договір вважається поновленим на строк, який був раніше встановлений договором. Стаття сімсот шістдесят п'ять. Передання майна наймачеві. Наймодавець зобов'язаний передати наймачеві майно негайно або у строк, встановлений договором найму. Стаття сімсот шістдесят шість. Правові наслідки непередання майна наймачеві. Якщо наймодавець не передає наймачеві майно, наймач має право за своїм вибором вимагати від наймодавця передання майна і відшкодування збитків, завданих затримкою, відмовитися від договору найму і вимагати відшкодування завданих йому збитків. Стаття сімсот шістдесят сім. Якість речі, переданої у найм. Наймодавець зобов'язаний передати наймачеві річ у комплекті і у стані, що відповідають умовам договору найму та її призначенню. Наймодавець зобов'язаний попередити наймача про особливості, властивості та недоліки речі, які йому відомі і які можуть бути небезпечними для життя, здоров'я, майна наймача або інших осіб, або призвести до пошкодження самої речі під час володіння та або користування нею. Наймач зобов'язаний у присутності наймодавця перевірити справність речі. Якщо наймач у момент передання речі в його володіння не переконається у її справності, річ вважається такою, що передана йому в належному стані. Стаття сімсот шістдесят вісім. Гарантії якості речі, переданої у найм. Наймодавець може гарантувати якість речі протягом всього строку найму. Якщо у речі, яка була передана наймачеві з гарантією якості, виявляються недоліки, що перешкоджають її використанню, відповідно до договору наймач має право за своїм вибором вимагати заміни речі, якщо це можливо, відповідного зменшення розміру плати за найм речі, безоплатного усунення недоліків речі або відшкодування витрат на їх усунення, розірвання договору і відшкодування збитків, які були йому завдані. Стаття сімсот шістдесят дев'ять. Права третіх осіб на річ, передану у найм. Передання речі у найм не припиняє та не змінює прав на неї третіх осіб, зокрема права застави. При укладенні договору найму наймодавець зобов'язаний повідомити наймача про всі права третіх осіб на річ, що передається у найм. Якщо наймодавець не повідомив наймача про всі права третіх осіб на річ, що передається у найм, наймач має право вимагати зменшення розміру плати за найм речі або розірвання договору та відшкодування збитків.